В енергосистемі України спостерігається величезний дефіцит генерації через російську атаку станом на вечір 15 січня. В Укренерго значно обмежили обсяги споживання по всій Україні, і, зокрема в Києві. Про це повідомив генеральний директор компанії «Yasno» Сергій Коваленко. Обговоримо цю ситуацію із Юрієм Корольчуком, експертом Інституту енергетичних досліджень.
Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Да, доброго ранку, дякую.
Пане Юрію, міністр енергетики Герман Галущенко з огляду на це заявив, що наступні дні будуть важкими. Скільки часу потрібно, аби енергетики змогли хоч трохи покращити стан системи і взагалі чи прогнозувати терміни відновлення поки що зарано?
Ну, ситуація далеко не покращується, на жаль, тому що треба розуміти констатація того, що відбулося в жовтні, так, коли почались ракетні удари, вже тоді було це розуміння. Ну, просто Укренерго, наприклад, Міненерго, той же Галущенко, так, їхня позиція була, напевно, можливо, продиктована тим, щоб не, ну, можливо, не нагнітати паніку, там зайві переживання, опалювальний сезон тільки мав починатися, ще жовтень-листопад був відносно теплим, так, такими місяцями. Та і грудень, в принципі, теплий, зима доволі така м'яка і тепла. І, можливо, тільки цим було продиктована, ну, скажімо, така, ну, не то, що неадекватна, так, а неспівмірна оцінка тих процесів, які почались, тобто знищення фактично підстанцій, тобто їх руйнування, виведення їх з ладу, ракетними ударами мається на увазі, часткове виведення з ладу теплових електроцентралей в містах, теплових електростанцій, які є такими, скажімо, вузловими, да, якщо їх назвати, то вони знаходяться на перетині між великими виробниками електроенергії, вони є середній виробник електроенергії, великі – це АЕС, вони середні, як теплова електростанція, певно, наприклад, Бурштинська, там Ладижинська ТЕС, так, Придніпровська ТЕС, і відповідно вже, власне, сам споживач, так, до якого йде електроенергія. І от весь цей ланцюжок, він фактично руйнувався, так, і тому, відповідно, закономірно, що сьогодні, коли завдаються нові удари, так, по об'єктах, вони можуть бути навіть не такими вже масовими, як раніше. Мова може йти просто про 1, 2, 3, на жаль, коли влучають, коли потрапляють і завдають шкоди, так. І тому, відповідно, ситуація погіршується тим, що ми повертаємось до того, що от як в жовтні, знову ж таки, тобто наносяться удари, ми ремонтуємо, тобто держава, так, і відповідно далі вже очікуємо, як буде далі розвиватися ситуація, чи будуть нові удари по таких об'єктах, чи їх вже не буде. І от ця проблема, так, вона ніколи не зникла, тобто ми змушені далі ремонтувати, а ремонтувати буває вже часто немає що, так, і використовуються резервні лінії, тобто резервні лінії мається на увазі самі лінії електропередач, по яких вже намагаються доставити певний обсяг електроенергії до споживача, який її чекає. Ну, умовно, там В центральному регіоні, там Київська область, там чи Хмельницька область, чи Одеська область. І це важче робити, тому що пропускна потужність, так, вона от щоразу зменшується. Зменшується чому? Тому що те ж Укренерго, да, воно визнало те, що, знову ж таки, ну, не в жовтні, так, не в листопаді, а тільки от уже в січні місяці Кудрицький, так, і керівник, він визнав те, що фактично наша система, ну, він визнав те, що, в принципі, всі і так знали і розуміли. Вона розвивалася, але вона була успадкована з радянських часів, так, і там була, і там, скажімо так, існувала своя частота, свої види трансформаторів, своє обладнання. Тобто його можна, звичайно, виробити будь-де, хоч в Японії, хоч в США, хоч в Європейському Союзі, але його просто не вироблять там, тому що там є інші замовники, є інші види трансформаторів, інша напруга, так, і під неї вже, скажімо так, це виробництво створене і працює. Тобто спеціально для нас виробляти навіть от коли нам треба там 10 трансформаторів чи 15, так, цього ніхто не буде робити. Тобто нам потрібно або використовувати свої можливості, або те, що ми зробили, те, що Кудрицький сказав, що ми повибирали просто як пилосос, повипилососували з ринків те, що, ну, колишнього Радянського Союзу, колишніх країн так званого соціалістичного табору в Європейському Союзі, там, ну, Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, так, познаходили те, що там було, і все, і воно вичерпується. Тобто те, що, власне, і Кудрицький констатував, тобто, ну, логічно, якби, тобто його не виробляли. Виробляли ми, у нас є завод, так, Запоріжтрансформатор, так, він був, до речі, ну, скажімо так, націоналізований, це не зовсім правильно, він, напевно, повернутий у державну власність, але питання те, що його також важко завантажити конкретними, ну, скажімо так, замовленнями, да? Тому що, по-перше, це час, це роки, дійсно роки, це навіть не місяці, а роки підуть на виготовлення таких трансформаторів, які необхідно замінити. Ну і плюс це, знову ж таки, ризики ракетних ударів, тобто ти будеш його збирати, робити, так, а потім тобі все це знищать. Тому цей парадокс, да, він відповідно і, ну не парадокс, а така ситуація, вона відображається на тому, що відповідно оця, скажімо так, запас міцності, він якби стає меншим. Так, звичайно, ну, очікування є такі, що от настане якби весна, умовно, скажімо, там зменшиться споживання електроенергії, стане тепліше, і оцей період літній можна буде використати для такого більш неоперативного ремонту, бо зараз фактично оперативний ремонт здійснюється. Мене коли запитували, то в принципі це також, всі розуміють, що спочатку здійснюється оперативний ремонт, а потім уже коли, наприклад, зрозуміло, яка ситуація, що треба замінити, дещо купити, наприклад, виробити, умовно, і ти тоді робиш вже капітальний ремонт або більш глибший ремонт. Але ми до нього не дійшли до цієї ще стадії, ну такої системної, тому що постійно відбуваються ракетні удари, постійно є навантаження на енергосистему, І це неможливо зробити, бо треба когось споживача відключити буквально там, ну, хотів сказати на місяць, але це буде страшно, напевно, звучати, там, на тиждень, там, наприклад, там, на 2 тижні, так, і виконати всю цю роботу. Ну, цього ніхто зараз робити не буде в опалювальний період. Та і в літній період, в теплий період, точніше, там, весняний, осінній, також цього ніхто не робити не буде. Але от те, що ми зараз чуємо такі думки, що можуть залишитись відключення електроенергії в теплий період, да, це правда, тобто таке може бути. Нічого хорошого в цьому нема, звичайно, але от такі обставини.
Дякую, пане Юрію, за те, що долучились до нашого ефіру, за ваші фахові коментарі. Це був Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень. Ну а обміняти лампи розжарювання на світлодіодні у відділеннях Укрпошти можна буде з кінця січня. Відповідно до постанови уряду передбачається, що українці матимуть змогу обміняти 5 ламп розжарювання на 5 світлодіодних ламп. Зараз ми подивимося, який механізм цього обміну.
Обміняти лампи можуть громадяни України віком від 18 років. Із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний номер. 5 справних ламп розжарювання можна обміняти у відділеннях Укрпошти на нові енергозберігаючі на вибір з цоколем Е27 та Е14. Обміняти лампи можна з попереднім замовленням і без нього. Якщо попередньо зробити замовлення ламп через застосунок «Дія», то вони гарантовано будуть очікувати людину у відділеннях Укрпошти 5 робочих днів після отримання підтвердження з мобільного застосунку «Дія». Якщо прийти без реєстрації, то лампи обміняють лише за їх наявності. При оформленні заявки через застосунок «Дія» треба буде обрати відділення і вказати необхідну інформацію. Після цього варто дочекатись повідомлення з «Дії» та отримати номер заявки. Замовлення актуальне впродовж 5 робочих днів. Якщо людина не має можливості замовити лампи через застосунок «Дія», то вона може прийти до відділення Укрпошти з документами та лампами розжарювання. За наявності вільних LED-ламп буде здійснено обмін.